Зараз харків'янки в атаці. Дальній удар і фіксує м'яч в руках Катерина Самсон. Сьогодні завчасно були на стадіоні, перевірили поле. Сподіваюся, всім все сподобалося. Ще один удар від харківської команди. Штрафний удар на користь харків'янок. Знову дальній удар і знову повз ворота. Ірина Подольська, а перед тим Лідія Заборовець відпрацювала на оборону. Перехоплення від Кумеди. Анастасія, подача до штрафного майданчика, але зараз уже Вороніна головою на випередження грає. Підбирання за Металістом 1925. Гірин. Кумеда. Калініна. Удар по воротах і Савич забирає м'яч. 8 забитих м'ячів, нагадаю, щоправда, не за Ворсклу. Зараз Апанащенко з м'ячем, одна з найдосвідченіших гравчинь була Роксолана Кравчук перехопила м'яч, пробиває і Славич забирає м'яч у руки. Зелені сидіння, а вгорі там білі. Це якраз і є смугастий полтавський прапор. Калініна, простріл до карного майданчика. Славич вчасно виходить в команду. Грала якраз Наталія Зінченко, наставниця Металіста 1925, колишня тренерка полтавської Ворскли. В атаці харківська команда. Удар по воротах. Відбивають футболістки Ворскли м'яч. Подача з кутового від Металіста 1925, але не точно. Металіст 1925 переходить у свою атаку на лівому фланзі, м'яч у Вікторії Гірин. Гірин прибирає Вороніну, віддає вільно передачу до карного майданчика. Удар, удар ще один і ногою відбиває Самсон. А зараз Металіст 1925, дальній удар і забирає м'яч Катерина Самсон. Гірин виходить праворуч Куніна, влучає м'яч у захисниць Ворскли. Удар по воротах, але дуже неточно. Триває атака харківської команди на лівому напівфланзі. Дальній удар, спроба дальнього удару від Петрики. Пробивання пробиває. І третім темпом теж Петрик на Апанащенко. Боротьба за м'яч. Апанащенко його підхоплює. Дар'я пробиває здалеку. Кравчук на Каліну. Каліна підключає Радіонову і проти неї Яна Котик. Все ж таки м'яч залишається в Радіонової. Пасує вона на Кумеду проти Анастасії Апанащенко. Кумеда, дальній удар, але вже... А ось таких швидких проходів, як зараз Металіст 1925, було достатньо. З м'ячем Гірин, найкраща бомбардирка чемпіонату, віддає передачу, але в нікуди цей м'яч.
Металіст 1925, удари, і Самсон забирає м'яч у руки. Ще очікують на нас матчі цих команд вже наступного року. Зараз Радіонова з м'ячем. Подає до штрафного майданчика, вибивають харків'янки м'яч, підбирання за Китаєвою. Китаєва повертає його до карного майданчика. Каліна приймає м'яч, пробиває і м'яч у сітці! 1-0! Забиває Яна Каліна, прийняла, прицілилась і пробила капітанка команди Ворскла, відкриваючи рахунок у цьому поєдинку. В атаці Харків пробиває по воротах. 19-25. Виконав штрафний удар. Верхова боротьба, яку виграє, в принципі, Вороніна. Дальній удар, спроба дальнього удару, і м'яч забирає в руки Катерина Самсон. Неточна передача. І помиляється голкіперка. Удар по воротах і над поперечиною м'яч пролітає. Солана Кравчук, нападниця, знайшла можливість Олексанян віддати передачу і просувається вперед Металіст 1925. Удар може відбутися. Пенальті призначає Людмила Тельбух. 11-метровий. Удар по воротах і забирає, ліквідує добивання Самсон. М'яч у грі, Самсон ліквідує, відбиває цей 11-метровий. Ні додати, ні прибрати. В атаці Металіст 1925. Розізлилися харків'янки. Катерина Корсун розігрує м'яч з Ольгою Осипян. І ось перехоплення від харківської команди. Гірен Алексанян, яка все частіше в атаці перебуває на правому фланзі, зберігає контроль. Петрик подає до штрафного майданчика і забирає м'яч. І ось так підбирає м'яч Вікторія Радіонова. Віддає передачу на лівий фланг, там має простір Роксолана Кравчук. Входить до штрафного майданчика, намагається обіграти захисницю, прострілює. М'яч зависає над воротарським майданчиком. Ірина Котяш, Вікторія Радіонова. Радіонова в падінні намагається пробити, вже троє футболісток на газоні. Боротьба за м'яч триває. Металіст 1925 виходить з оборони. Номер Юлія Шевчук з м'ячем, вона на лівому фланзі. Віддає правою ногою подачу до карного майданчика. Одна тут має можливість пробити футболістка Металіста 1925, скидає під удар. Кидається під нього Оля Осипян, пробивала Подольська, по-моєму, пробивала. Подача одразу туди до карного майданчика, виграна боротьба, удар по воротах Алексанян, але надійно. Аріна Кравець, по-моєму, з київського «Динамо» перейшла до полтавської «Ворскли». Яна Каліна зараз м'ячем входить до карного майданчика, виконує удар по воротах і м'яч у сітці. 2-0! Ворскла зусиллями Яни Каліної ставить крапку у цьому поєдинку.